Юрій Рудко народився на Львівщині у Бродівському районі селі Дуб'є. Саме звідти був родом його батько, а мати – коломиянка. Згодом сім'я Рудків переїхала у Золочівський район, село Сквар'єва. Там і пройшло дитинство нашого героя. Про ОУН-УПА Юрій Васильович вперше почув за шкільною партою. Якраз тоді хлопець разом зі своїми однолітками пішли у підпілля. Будучи у дев'ятому класі, молодого повстанця вже арештували. Вирок – двадцять п'ять років. На щастя, у концтаборах чоловік не пробув весь термін. У шістдесятих його випустили на волю. Повернутись на Західну Україну колишній в'язень не міг. Довелось шукати притулку в інших регіонах. І нарешті у дев'яностих роках Юрій Рудко перебрався у Коломию. Тут сімдесятидев'ятирічний ветеран повстанської армії живе і сьогодні. Є членом братства ОУН-УПА, політв'язнів та репресованих. Також чоловік співає в хорі. А нещодавно на основі розповідей пана Рудка світ побачила книга відомого прикарпатського письменника Дмитра Гриньківа під назвою «Юнаки Крицевої відваги».
Здобудеш незалежну українську державу або згинеш в боротьбі за неї. Це основний принцип е, українських націоналістів. А боротися було проти кого. І ті е, такі брутальні, такі жорстокі заходи, які проводила е, більшовицька влада тоді, вони вселяли в нас якраз і ненависть до них, і завзяття, і, і, і бажання боротися. І це було все свідомо, без всякого примусу. Люди знали, на що йдуть. Це була шкільна група в школі хлопців, які були, так сказати, об'єднані в одному проводі. І це було підпілля ОУН-УПА. Всі ті хлопці, які були в підпільній групі, були, мали патріотичне виховання. Їх вдома ще і, і священники, і учителі виховали в такому дусі, що вони всі були патріотами України. І коли вони бачили ті всі знущання, особливо перша окупація, тридцять дев'ятий сорок перший рік, ті гори трупів, ті ешелони е, на, на висилку, які їхали в Сибір. У всіх була така ненависть і, і відданість боротися, боротися. І вже в сорок четвертому році, коли прийшли другий раз більшовики, хоча ми ще були діти, але ми всі були налаштовані на те, що треба боротися, треба Підтримувати збройне повстання, а це були боївки УПА, були сотні, от вони якраз опиралися на таких, як ми. Вони мусили мати поміч і розвідку, і постачання продуктів, і деякі завдання оперативні. Це все виконували якраз такі от підпільники, які ми були школярі. Ми були на легальному положенні, розумієте? Ті, що були, допустимо, штатні в боївках УПА, вони були в збройних відділах, вони були на нелегальному положенні. І їм важко було, допустимо, прийти в село, там, щось зробити, якусь розвідку, чи листівку ту же приклеїти, чи... Е, ну, в тій книжці, про яку мова буде йти зараз, там описано вся, так сказати, діяльність, ну, може не вся, але в більшій частині, е, які завдання та підпільна група виконувала. Діяльність підпільної організації була багатогранною. По-перше, значить так, постійний зв'язок з учасниками збройної, озброєної боївки УПА. Передача, значить, всяких відомостей в сусіднє село. Це мова йде про два села сусідніх, Скварява і Гончарівка. Тепер, значить, розповсюдження листівок, розвідка, добування медикаментів, продуктів. Ну, а пізніше, коли це гарно описано, Гриньків написав гарно в цій книжці, ми попросилися, щоб нам давали більш серйозні завдання. Бо учасників збройного повстання убувало. Якщо на початку десь сорок шостого року у нас в тих збройних відділах було десь більше п'ятдесяти чоловік, то сорок восьмий сорок дев'ятий чоловік їх осталося півтора десятка. І кожний е, місяць там сутичка, там засідка, там е, криївку розкрили. Вони гинули, і треба було, так сказати, роботу продовжувати вже меншими, меншою кількістю, меншими силами. Ми, ми тоді попросилися у провідника, значить, давайте нам більш серйозні завдання. Він відповів дуже так дипломатично, що тепер розширювати, щоб брати нас в збройну боївку, заборонено. Не треба було розширювати. Ми, ми, ті, що вони були в збройних боївках, були приречені. Вони вже мусили боротися до кінця, і вони не мали шляху назад, щоб вийти з збройної боївки. Ну, були такі, що здавалися, але це дуже рідко. У нас такого не було випадку. А ми, значить, попросилися, давайте нам більш серйозне завдання. Тоді почали нам давати. Ми, наприклад, вислідили е, шляхи переміщення начальника районного ем ге бе Бо рішення було проводу його ліквідувати. Це був дуже жахливий кат, який знущався над населенням і над арештованими, і над повстанцями. Було рішено його ліквідувати. Ми, значить, хлопці з нашої організації вислідили всі його, так, де він переміщається, де він буває один, де він ходить. І повідомили, то було все вже домовлено, повідомили, коли він був один, зайшов в магазин, в буфет, і його там ліквідували. Так, це описано в книжці. Ну, а більш серйозні завдання тепер, значить, почалась примусова колективізація. Особливо в Гончарівці, в селі Гончарівка, такий був дуже жорстокий такий чоловік, його прізвище було Боголюбов. Навіть були дані, що він, бо він вже старшого віку був, десь років п'ятдесят, що він був учасником організації голодоморів на, на Східній Україні. Ну, він тут теж знущався, відбирав продукти, силою заставляв селян в колгоспи, теж було прийнято рішення його ліквідувати. Один з учасників нашої групи е, взявся за цю справу, е, три вистріли йому з пістолета зробив. Правда, на жаль, він остався живий. Його, але вже, <laughs> вже більше він працювати не міг. Отаке завдання тепер. Ті е, сільськогосподарські контингенти тоді називали, відбирали зерно, продукти, воно було там на складі. Був організований такий захід, значить, щоб вночі той склад розкрили, тоді, коли якраз не було в селі гарнізонників, ен ка ве дистів було мало, розкрили, і селяни багато тих, то, що в них повідбирали, забрали назад. Ну, а особливо, значить, <clears throat> наша група виконала яке завдання. То навіть не, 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 не завдання, то ми самі попросилися, бо коли ми зібралися у провідника, а він каже, хлопці, приближається День Героїв, двадцять третє травня, треба якось це відзначити. Ну, а наш е, Сурма Михайло, що давайте День Героїв треба відсалютувати. А провідник Буря питає, як, що ви маєте на увазі? А він каже, ми живемо в такому місці якраз, стратегічні такі дві лінії залізничні проходять. Одна Львів, Тернопіль, Київ, друга Львів, Здолбунів, Київ. Ну, практично сполучення схід-захід, так?
Матеріали є, міни є, давайте підірвемо одночасно ці дві лінії, і це буде десь на добу більше перерваний, е, значить, зв'язок між Сходом і Заходом. Хай знають, що Україна ще бореться, це сорок дев'ятий рік, вже чотири роки після війни, хай знають, що Україна ще бореться. Ну, зразу позитивної відповіді не було. Він сказав, Бур'я, що я пораджуся з проводом, бо ця акція дуже е, серйозна, може бути, е, що і не буде дозволено таке зробити. Але через десь декілька днів він каже, провід погодився на це. Ну, тільки вони пройшли спеціальний інструктаж, як, щоб один про другого не знав, що хто той, що робить, що то. Але задіяно було сім або вісім чоловік, щоб виконати ці дві е, диверсії. І двадцять третього травня сорок дев'ятого року був підірваний поїзд на лінії Красне-Золочів, це на, лінія на Тернопіль, і е, Красне Броди біля, на перегоні Красне Ожидів. Одночасно, і більше, значить, до, доби, ну там вироку в книжці є, які там суми збитків, більше доби була перервана, перерваний рух поїздів на тих лініях. Ну, представте собі, що при радянській владі, безумовно, ні в одній газеті, ні в одному радіо, <laughs> ні, ніде повідомлення про цього не було. Але були підняті на це великі сили, щоб розкрити, і тоді, ну, та не все ми знаємо, як їм вдалося це, але на слід е, тих виконавців тих, того акту вони таки напали. І частина була арештована в сорок дев'ятому році. Та частина, що була арештована, взяла на себе все, щоб не, не видати тих хлопців, які залишилися ще на волі. А друга група була в п'ятдесятому році арештована. Значить, то було в загальній, в загальній кількості було суджено більше двадцяти чоловік з тих двох груп. Всі по двадцять п'ять років, а чотири чоловіка було вже в п'ятдесятому році, чотири чоловіка було розстріляно. Школу я не закінчив, бо в сорок дев'ятому році був арештований з дев'ятого класу і засуджений в таборах, був в Мордовії, був в Інті. Так що школу я не закінчив.
За що вас арештували?
Арештували якраз за підпільну діяльність, бо група була розкрита. І учасники цієї групи, спершу одна частина була, а в п'ятдесятому році друга частина групи була виарештована, засуджені всі, чотирьох учасників групи розстріляли.
Це вирок, копія вироку є в цьому, в книжці цій додається. Книжка мається на увазі то, що написав Гриньків, «Юнаки Крицевої відваги». Не шкодували ніколи, усвідомлювали, ну, усвідомлювали так, ну, представте собі юнаків, яким ще нема двадцять років, сімнадцять, вісімнадцять років, і, і їм по вироку двадцять п'ять років позбавлення волі. Це сприймалося так, як вже довічно в той, в той час. Ну, ніхто не знав, що через якийсь десяток років помре Сталін, що будуть переглядати справи. А тоді це розглядалося дуже так настільки трагічно, що готувалися до того, що вже це довічне ув'язнення буде. Ну, але сталося так, що Сталін помер, почали під тиском західних держав радянський уряд трошки почав переглядати, зм'якшувати ситуацію в державі, почали переглядати справи. Так що двадцять п'ять років я не відбував, а в п'ятдесят шостому році був відправлений на спецпоселення в Якутію. В шістдесятому році я повернувся сюди. Ну, тут, на, на Західній Україні не було дозволено проживати. Я тут робив спроби прописатися і в Коломиї, і в Тернополі, і в Збаражі. І всюди було відмовлено, і на кінець під примусом мусив виїхати з Західної України. Ну, в таке промислове місто, як Кривий Ріг, там великі будови йшли, дуже багато було потрібно кваліфікованих працівників, там прописували всіх, в тому числі таких, що були звільнені з ув'язнень. І мені вдалося там влаштуватися на роботу. Там я проживав до, в Придніпров'ї, будемо казати так, до дев'яностих років, так. В дев'ятдесят другому році я повернувся сюди. Ну, я зараз є пенсіонер, а по громадській діяльності я член товариства політв'язнів репресованих. Ну, ми різні заходи проводимо. І зустріч з молоддю, і презентація книжок, і Був у нас хор політв'язнів, тепер вже розпався, бо люди вибули по віку, вже не, не, не спроможні співати. А тепер я в хорі «Просвіта» беру участь. Тепер можна вже після років, як це відбувалося, сказати, якби не було повстанської армії, не було би тепер незалежної України. Вона підняла свідомість людей, вона багато захистила людей від репресій, від висилки. Ви знаєте, що навіть був такий е, чортівський план, значить, підписаний вже е, Жуковим і Молотовим, так? Е, і Берії, так, що населення Західної України виселити повністю. Повністю. Але повстанська армія боролася проти того, і, і сили ен ка ве дистів були е, спрямовані на те, щоб на збройну боротьбу. Вони багато захистили, е, повстанська армія захищала, е, і тюрми розбивали, і, і та боротьба осталася в пам'яті людей. І тому, дивіться, на початку, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, такий національний вибух, я би сказав, який розвалив Радянський Союз. Це все було пов'язано з тим, що була українська повстанська армія, і в пам'яті людей осталися сторінки цієї боротьби. І вони знову свідомо піднялися і розбудили Україну, всю Україну, якщо так сказати. Таке Західна Україна, в основному Західна Україна, де були, де була пам'ять, де було шанування української повстанської армії. Я хотів би побажати всім глядачам, щоб Україна стала такою, за яку боролася українська повстанська армія. Вона, на жаль, такою тепер ще не є. При владі люди випадкові, некваліфіковані, не патріоти України. Вони українськості в собі не мають. Не мають. От треба боротися, і я бажаю того, щоб Україною керували люди, українці, патріоти, які будуть відстоювати інтереси української держави, а не ті, не ті, що, на жаль, тепер є при владі. А молоді, а молоді підключатися до будування. Ми вже, так сказати, ролі тепер великої не можемо грати в таких державних вся, акціях, різних заходах. А молодь хай переймає, хай вивчає досвід боротьби, яка була попередніх поколінь, підключається до цієї справи і будує українську державу такою, якою ми хотіли б її всі бачити.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці. Декотріся повмивали, декотрі ще спали. Більшовицького нападу хлопці не чекали. Більшовицького нападу хлопці не чекали. Кулемети терескочуть, мов ті навіжені. Крикнув сотник Соловейко: хлопці, я ранений. Упав орел, упав сокіл, упав соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько, будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене. А ти славна Україна, не забудь за мене. А ти славна Україна, не За мене.